Мультиварка, блендер, хлібопічка, які знайомі для нас ці назви. Все це сучасні засоби, які полегшують нам життя. А що ж таке ночви, макітра, макагон? Такі дивні та забуті слова. Заглянемо у альбом. Зображені на малюнку речі були буденними для наших прадідів і прабабусь, а нам вони здаються дивовижними і таємничими. Що це? Для чого? І яку назву воно має? Спробуємо дізнатися. Дійниця – невелике дерев'яне відро з двома невисокими вушками і протягнутою крізь них дужкою. Сито – засіб для просіювання борошна. Ночви – довгаста посудина, яка використовувалася для хатнього вжитку, виготовлення тіста, прання білизни, купання. Казан – металева посудина переважно округлої форми для варіння їжі чи кип'ятіння води. Кошик призначений для зберігання продуктів. Черпак або ківш – невелика посудина з довгою ручкою для черпання чого-небудь. Качалка використовувалась для розкочування тіста. Ложка. Для чого вона потрібна? Макагон – дерев'яна, закруглена внизу палка, якою товчуть насіння льону, перетирають мак, сир, масло. Масниця – вузька і висока діжка для збивання масла. Рубель – старовинний прилад для прасування білизни. Стільничка – дощечка, на якій розкачували тісто, нарізали хліб та овочі. Макітра – широкий глиняний горщик з шершавою поверхнею усередині для перетирання маку, сиру, льону. Вареха – ополонник, велика дерев'яна ложка, якою наливали рідкі страви. Хлібна діжа – низька широка дерев'яна діжка, у якій готували тісто на хліб. Коромисло – дерев'яна вигнута палиця із гачками на кінцях, якою носять на плечі відра з водою. Чи є у ваших домівках якісь із цих речей? Чи користуються ними у ваших родинах?